Візілотон сповільнює помутніння кришталика при катаракті.
Головне управління розвідки наші бійці з- зробили пастку для росіян. Тендрівський, на Тендрівській косі вполювали ворожий багатоцільовий тягач. Успішний рейд на Тендрівську косу бійці Центру морських операцій «Вікінг» провели Департаменту активних дій Головного управління розвідки Міністерства оборони України. Вони здійснили чергову нічну висадку, як ви бачите, та встановили на косі мінні загородження. У пастку спецпризначенців воєнної розвідки України потрапив багатоцільовий це от тягач російських окупантів, найменування йому Д Т десять «Вітязь», який московити використовували для доставки особового складу, зброї та провізії на ворожі позиції. Також хочу вам сказати, що неприємність трапилася в тимчасово окупованому Криму, тому що наші сили оборони зуміли жахнути росіянам потужний радіоскоп, якщо правильно казати, Р Т сімдесят. Суть в тому, він використовувався для того, звичайно ж, аби зондувати повітряний простір, дивитися, що летить. Загалом, неодноразово я вам вже казав і наголошу цього разу, що наші сили оборони України активно пропрацьовують протиповітряну оборону росіян в тимчасово окупованому нашому півострові. Там були і С триста, С чотириста влучання, і в радіолокаційні системи росіян. Ну і оці от Р Т сімдесят також влучили. Ну і не будемо забувати, звісно, що вчора Дональд Трамп, сорок сьомий президент Сполучених Штатів Америки, був в Великій Британії. Він там зустрічався з королем Чарльзом третім і з прем'єр-міністром Британії Кіром Стармером. До речі, багато говорило про те, що сорок сьомий президент навіть не спромігся вивчити такі ази етикету, тому що, ви розумієте, королівська родина і, в принципі, торкатися до короля – це є неприйнятно, а він собі дозволив двічі, ну, він так собі думав, напевно, що це є якийсь з його боку жест вічливості, а він торкався до спини Чарльза третього, а це неприпустимо. В принципі, взагалі торкатися до короля можна з його лише ініціативи, коли він подає руку, але це йому вирішувати. А Дональд Трамп подумав, що а чого? Я ж сорок сьомий президент Сполучених Штатів Америки, я поставив собі статуетку, статую перед Білим домом з біткоїном в руках. Чому я не можу торкатися короля Британії? Але мова більше не про те, а про те, що казав Трамп. Знову ж таки, були гучні заяви про те, що його Путін підвів. З'ясувалося нарешті, знаєте, ніколи цього не чули. Давайте детальніше розбирати заяви сорок сьомого. Президент С Ш А Дональд Трамп заявив, що проблема, яку він вважав найлегшою для вирішення через свої стосунки з диктатором Путіним, виявилася складнішою. Він мене підвів, сказав Трамп. Він мене дійсно підвів. Побачимо, чим це все закінчиться, сказав про свого російського колегу глава Білого дому. Також президент Сполучених Штатів Америки висловив думку, що Росія втрачає більше солдатів, ніж Україна.
Путін вбиває багатьох людей. Він втрачає більше людей, ніж вбиває. Російські солдати гинуть частіше, ніж українські. Ще Трамп вкотре з упевненістю заявив, що повномасштабна війна в Україні, здогадайтесь далі, що я скажу, ніколи б не почалася, якби він був президентом США, а не Байден. Хоча, нагадаємо, першу його каденцію з шістнадцятого року, а війна в Україні почалася, ми знаємо прекрасно, коли. чотирнадцятий рік. Тому він е, передавав же ж Україні джавеліни, пригадуєте? Так як він каже, що не почалась війна, е, якби він був президентом, якщо при ньому вона активно відбувалася. У цій війні, каже Трамп, загинули мільйони людей, мільйони душ, і це не американські солдати. Солдати гинуть з такою швидкістю, якою ніхто не бачив з часів Другої світової війни. Я відчуваю, що маю обов'язок вирішити цю проблему саме з цієї причини, сказав Трамп. Також Sky News, який передає його слова, зазначає і додає, що Трамп повторює те, що сказав президент України Володимиру Зеленському в овальному кабінеті, що конфлікт міг би перерости в Третю світову війну, але тепер Трамп каже, все, я убезпечив, тепер війни Третьої світової не буде. Серед такого, знаєте, курйозного, хочу вам ще заакцентувати, він знову згадав, що він завершив сім воєн на планеті Земля за свої вісім місяців. І знаєте, яку він війну закінчив між Азербайджаном і Албанією. Де ця війна тривала, ніхто досі не знає, але він її завершив. Він мав на увазі Азербайджан, звичайно, чи Вірменію. Ну нічого, трішки переплутав там Албанія, Вірменія, яка різниця. В принципі, йому головне ж завершити війну, а хто в цій війні бере участь, звичайно ж, неважливо. Ну, такий от сарказм.